200 віршів та 400 малюнків. Таку дитячу творчість увібрала збірка «Різдвяна казка». Її видали в рамках літературного конкурсу «Проба пера», яку організувала Івано-Франківська міська організація партії регіонів та «Молоді регіони». Упродовж 3 місяців учні франківських шкіл надсилали свої напрацювання про зимові свята, чудодійну силу новорічної ночі та дива від Святого Миколая. Організатори акції переконують, були розчулені глибиною думки школярів та майстерністю їхнього пера.
Малюнки і вірші були дуже всі красиві. У нас, ну, ми навіть не очікували, що у нас такі талановиті діти є. Були діти, ну, до 16 років, але почерк вже віршів в них був дуже такий дорослий досить.
Книгу дитячих творінь «Різдвяна казка» вирішили презентувати напередодні народження Великого Кобзаря, адже велична постать Шевченка здатна не лише зародити сильні вольові почуття, але й надихнути юні серця на римовані рядки. Вибрати кращих з кращих було дуже важко. Серед головних пріоритетів – оригінальність та майстерність написання. П'ятірка лідерів отримала грошові винагороди. Найкращою визнали поезію десятикласниці Марти Бараницької та друге місце посів п'ятикласник Дмитро Зубрицький. В їхніх творах біль та переживання людей.
І в ніч новорічну бажання єдине загадане було для щастя дитини. Просила, вчепилася за надію, сказала собі: я не знаю, та вірю. І знаєш, кому ви ще не казали, шукали б ви доказів чи не шукали, Дух Святий існує, я вас запевняю. Прокинулась зранку, в вікно виглядаю, а сонце маленьке на дворі сміється. І дякую матір від щирого серця за всі молитви, за безсонні ночі, донечці чудом відкрила очі. Не знаю, чи вірите в мою історію, чи опираєтесь на наукову теорію, та все ж о 12-й в ніч новорічну просіть не для себе, просіть для інших.
Одного разу я побачив програму про самотніх дітей, які батьки поїхали за кордон. І мені спала така думка, щоб написати про це вірш.
Однак без уваги не залишилася жодна дитина, яка виявила на папері свої думки та мрії. У книзі «Різдвяна казка» надруковано усі надіслані вірші та малюнки. Така акція, запевняють регіонали, не остання. Уже до 350-річчя з дня народження Івано-Франківська вони очікують на чергову порцію учнівських творчих роздумів.